За один день очільник оборонного відомства Михайло Коваль встиг побувати у багатьох місцях дислокації наших військ. Перевіряв бойову готовність підрозділів оперативного командування «Північ». Зважаючи на складну ситуацію на кордонах, військові разом із прикордонниками щодня відпрацьовують варіанти ймовірних сценаріїв. Тож їхні дії щодо прикриття державних меж зведені до автоматизму. На полігонах також гаряче, у небо здіймаються гелікоптери, а важка техніка борознить полігони. На Чернігівщині танкові, артилерійські та протиповітряні підрозділи разом відбивали напад умовного противника. Майже всі цілі вражені. Це свідчить, у реальному бою дадуть гідну відсіч. За важелями танків сиділи військовозобов'язані. Кажуть, що наші офіцери навчили їх усім тонкощам справи.
Висунулися в район, мали бойову задачу знищити супротивника, допомогти правому флангу. Також мали знищити супротивника з піхотинської сторони, що і, я думаю, на п'ятірочку виконали.
Дехто із танкістів знає, що таке армія. Тож взяти до рук зброю або ж керувати багатотонною технікою для них не новина.
Я скажу відверто, що із цієї поганої ситуації ми виходимо достойно. Досить таки непогано підготувались наші з вами бойові побратими і прикривають південні рубежі нашої держави. І я скажу відверто, що 95-й бригаді Житомирській аеромобільній мені було приємно розмовляти з вашими колегами, які призвані також з запасу, тому що мужики чітко настроєні, мужики знають, що вони повинні робити, як повинні робити. Перша заповідь солдата – живим повернутися додому. От я дуже прошу, щоб ви всі цю першу заповідь солдата виконали. Добре, да?
Міністр оборони високо оцінив дії військових, подякував за їхню цілеспрямованість та готовність виконати поставлене завдання.
Мені було приємно сьогодні бачити вишкіл особового складу, який призваний із запасу до Збройних сил України в зв'язку з тою ситуацією, яка зложилась на її східних кордонах. Я повинен відмітити дуже високий патріотизм, високий моральний дух Особового складу Збройних сил і готовність їх захищати свою державу. Я, як міністр, виконуючий обов'язки міністра оборони, задоволений тим, що побачив сьогодні на протязі дня. Є завдання, які ми будемо вирішувати, і ми зобов'язані як керівництво Міністерства оборони вирішувати, ми, Генеральний штаб. Але в цілому все, що я побачив і ще почув, воно якраз відповідало тим сподіванням, не тільки моїм, як керівника, але сподіванням нашого українського народу про те, що кордони нашої держави надійно захищені.
Генерал-полковнику Михайлу Ковалю доповіли про обстановку в районах проведення навчань та про те, як діятимуть підрозділи.
В університеті оборони розпочато 14-й міжнародний тиждень. Його тема цьогоріч – НАТО після Афганістану. Окрім слухачів і викладачів військових вишів, участь у заході традиційно братимуть представники Міністерства оборони України, Генерального штабу, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ та Дипломатичної академії України. Північно-Атлантичний альянс представлятиме делегація викладачів і працівників оборонного коледжу НАТО у Римі та школи НАТО в місті Оберамергау.
Це, мабуть, єдиний подібний захід, у якому бере участь оборонний коледж НАТО. Для нас це унікальна можливість передати велику частку наших навчальних матеріалів нашої навчальної програми вам. Адже всі ми, як і в оборонному коледжі, так і в Альянсі в цілому, віддані співробітництву з Україною. І я думаю, основна мета міжнародного тижня – це покращення розуміння політичних та суспільних процесів всередині Альянсу.
Під час міжнародного тижня делегати проведуть десяток лекцій. Стосуватимуться вони як загалом діяльності безпекової організації, так і, зокрема, розвитку партнерства Україна-НАТО, протидії тероризму, планування і проведення військових операцій. Говоритимуть також, як протистояти новим викликам міжнародній безпеці, приміром кібертероризму. Та питанням номер один все ж залишається українсько-російський конфлікт. Декан оборонного коледжу НАТО висловила щодо цього власну думку.
Я вважаю, що військового розв'язання конфлікту не може бути. Вирішення проблеми має бути здійснене дипломатичним шляхом, шляхом переговорів із Росією. До цього процесу потрібно залучити світову спільноту. Росія має переглянути ставлення до міжнародних законів, а НАТО, у свою чергу, має відіграти стримувальну роль.
Польща, як близький сусід України, особливо занепокоєна подіями в Криму. Ситуація на півострові демонструє, в Європі також може бути неспокійно. Тому поляки обома руками за розвиток натовських сил швидкого реагування.
Нинішня ситуація на сході Європи зміцнює польський напрямок Альянсу. В рамках наших політичних цілей ми прагнемо збільшення видимої присутності НАТО у регіоні, у тому числі гарантій залучення Сполучених Штатів.
У цьому контексті такі пріоритети, як протиракетна оборона, розташування повітряних сил США на нашій території або зміцнення захисту повітряного простору Польщі та країн Балтії, набувають першорядного значення.
Як бачимо, події в Україні викликали шалений резонанс у розвинених країнах. Вони вводять санкції та виголошують незгоду із діями Москви. Але у військовому питанні Україна залишається сам на сам із своєю проблемою. Тож для її вирішення потрібно кардинально перебудовувати роботу безпекових організацій. І, можливо, реальний поштовх до цього дадуть саме такі зустрічі військових.
Громадськість міста Героя Одеси і далі допомагає українській армії. Цього разу активісти побували в одній із частин повітряних сил. Вони передали військовослужбовцям матраци, ковдри, теплі речі, військову амуніцію, а також продукти. У нелегкий для Збройних сил час небайдужі люди намагаються всіляко підтримувати бойовий дух армійців.
Я считаю, что обязанность каждого гражданина сейчас помочь хоть чем-то армии.
Одеситка Тамара Петербург ще вчора сиділа вдома. Дізнавшись, що потрібна допомога, вона разом з сусідами зібрала все, що може знадобитись для армії, і вирішила особисто приїхати до частини. Каже, що дуже хотіла побачити захисників.
Любов, надію. І, ну, війни не буде, то 100% я можу вам казати, але хай про всяк випадок вони будуть на поготові.
Благодійну допомогу доправлять на полігон, де нині перебуває майже весь особовий склад.
Є органи управління.
Заступник командира подякував активістам і запевнив, що така підтримка для військових дуже важлива.
Тримаються всі бадьорі і готові виконати свої обов'язки по захисту нашої незалежної України.
Моральный дух наш сильный, и что бы у нас ни было за плечами, мы не отступим от своей страны, от своего народа.
Хочу пожать руку вам. Ребята, мы все с вами. Дай Бог, чтобы не было войны, но мы все с вами, держитесь.
На завершення зустрічі фото на пам'ять і щирі теплі слова. Активісти запевнили, що будуть підтримувати вояків і надалі.
Днями виконувач обов'язків Генерального прокурора України Олег Махніцький призначив прокурора Західного регіону з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. За законністю у військах слідкуватиме старший радник юстиції Микола Лисий.
Призначення Миколи Івановича на цю посаду прийшлося в непрості часи. Як всім відомо, що масові акції протесту, які прийшли всією територією України, призвели до повного перезавантаження влади.
І сьогодні, отримавши у спадок дуже багато проблем, ми повинні ці проблеми вирішити, тому що суспільство від нас очікує.
Першочергові завдання, які стоять перед новопризначеним посадовцем – запобігання сепаратизму, викорінення корупції, захист конституційних прав військовослужбовців, зокрема тих, які залишають Крим. Окрім цього, Олег Махніцький зазначив, що у військовій прокуратурі повинні бути професіонали і патріоти. Микола Лисий відповідає цим критеріям. Він має досвід прокурорсько-слідчої діяльності більше 20 років, а в 2006-2011 роках очолював військову прокуратуру Київського гарнізону. І його знають як принципового керівника.
Буду вимагати від всіх поводити себе чесно, порядно, професійно, непримиримість до порушень закону, відкритість, людяність. Вважаю, що якщо ми будемо працювати з цими основними принципами, то нам вдасться виконати всі задачі, які стоять перед нашим колективом.